Дорогі друзі, всім привітик! Я зараз знаходжуся в, я сказав би, навіть такому унікальному місці для нас, біженців, в моєму таборі для біженців. Ось, до речі, мені прийшов новий лист. Нам тут систематично біженцям з Німеччини приходять листи. Там, куди нам потрібно проїхати, там зайти, от, там, наприклад, у Джоб-центр, коли термін знаходиться, тобто консультація там буде, і так далі, тому подібне. Сьогодні мені потрібно було теж виконати одне із завдань. От, але не буду деталі розповідати. Це не суть важливо. Це одна з комп'ютерних кімнат. У нас, у біженців, немає таких розеточок живлення. Вони є лише в туалеті, але це незручно дійти заряджати ноутбук. І вони в спеціальному є там у нас в цьому ж приміщенні, але там є спеціальний комп'ютерний клас, де біженці приходять, сідають за столи і там можуть зарядити свої ноутбуки і попрацювати, у кого батарея не працює. А в мене два ноутбуки, в цьому батарейка працює у мене, але вона швидко розряджається, а в цьому моєму ноутбуці батарея не працює, треба йти тільки від електрики, він вмикається. І у мене вже, по-перше, розрядилася моя батарея у цьому ноутбуці, я буду підзаряджати, буду працювати також зі своїм цим робочим ноутбуком, який тільки від мережі йде. І я кланяюся, звичайно, Кельну, Німеччині, дуже вдячний всій нашій адміністрації в цьому чудовому таборі для біженців, де мені листи всі йдуть сюди, тому що я прописаний от тут саме до цього табору. Для тих, хто бачить мене вперше, я гей-андрогін. Я не бінарна персона, я біологічно чоловік, але я поєдную собі і жіночі риси, і жіночі прояви. Я гей жіночний, а мій хлопець, чоловік, він чоловічний. Ну, я маю надію, що в майбутньому обов'язково я зможу вийти заміж за такого мужика молодого, якого я хочу, тому що мені подобаються чоловіки молодші за мене віком. Всім привіт і гарної пори часу!